Як тебе звати?
Кирил.
А ким ти хочеш стати?
Поліцейським.
А що ти знаєш про професію поліцейського?
Що вони достають котика із дерева, допомагають дітям знайти батьків, допомагають людям додому їх вертати, коли вони загубилися в лісі і в горах. Ще поліція має свій відділок транспортами, сигналами і мигалками. Керують рухом пішоходів та транспорту, коли не працює світлофор. Зупиняють порушників дорожнього руху.
А які поліцейські?
Хоробрі, мужні, знають кілька прийомів і спортивні, і вміють керувати автомобілем.
А як викликати поліцейських?
Позвонити 102.